Таємниця відкрита учням Ісуса Христа. І секрет плідного життя в Богові – це хороший ґрунт. Хороший ґрунт дає нам справжнє щастя та успіх. І є різні ґрунти. Є кам'янистий ґрунт, є ґрунт повний терній. На таких ґрунтах нічого не росте. А добра земля, вона родюча. Такий ґрунт приносить хороші плоди. І нашого часу через церкву пройшло мільйони. Є ті, хто служив, є ті, хто навіть був пастирями, але плоди будуть у тих, чий ґрунт не кам'янистий, не спрямований на мамону, там, де Царство Боже, завжди буде плід та примноження. А де немає Царства Божого, там він відмовки, плітки та багато іншого, але не плоди. Підписуйтеся на телеграм-канал Салтаненка та приєднуйтеся до місії Слово Боже. Амінь.